До 31-ї річниці незалежності України Радіо Гомер представляє акцію
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
Вітаю, Україну! Мене звати Ганна Серпутько, я киянка. За освітою я філолог, маю ступінь кандидата наук. Близько 15 років відпрацювала в освітній сфері, навчаючи студентів, які здобувають фах тифлопедагога в Національному педагогічному університеті імені Михайла Петровича Драгоманова. Також займаюся громадською діяльністю, є співзасновницею громадської організації людей з інвалідністю «Боротьба за права». Але найбільше мене захоплює книговидавнича справа, створення книг для людей із порушеннями зору. Тож я є ще й літредакторкою у волонтерському соціальному проєкті «Брайль Студіо», студія друку шрифтом Брайля. У цей день міркую, що Україні необхідна реальна й безумовна незалежність, яка цілковито є можливою лише після нашої перемоги. З Днем Незалежності України, друзі!